Відділ звернень.
Доброго дня.
Добрий день.
Відділ звернень Марцинківа Руслана Романовича?
Міської ради.
Міської ради. З ким я розмовляю?
Мене звати Леся.
А прізвище?
Пилюк.
Як?
Пилюк.
Пилюк?
Так.
Пилюк. Дякую. Довожу до відома, що розмову записую. Телефонує людина з повними правами, а не фізична особа, з якими Марцинків проводить зустріч і відкрито про це пише у себе на сторінці. На міському транспорті написано, що транспорт бюджету.
придбаний за кошти міського
І, звичайно, прописаний царьок персона Марцинків Руслан. А от код ЄДРПОУ 00432426 на квитку засвідчує, що директором приватної компанії є Голуняк Віталій Юрійович. Що це за афера і розкрадання бюджету? Чому контролери не мають належним чином оформлених документів? Оплата карткою – це згода на електронну гривню. Коли пасажири оплачують водієві, то він оплату проводить своєю карткою. Це як? У нас забирають наше право вибору? Забороняємо такі дії і вимагаємо оплати готівкою. Минулого тижня серед ночі був сигнал тривоги, але через деякий час на все місто звучало голосове повідомлення про відбій тривоги. Для чого стільки шуму? Забороняємо такі голосові повідомлення також. А тепер голосове повідомлення для самого Марцинківа Руслана Романовича. Зраду народу не прощає ні Бог, ані люди. Бувайте! Я записала. Реагуйте.